Доброго вечора, шановні бродівчани. До вашої уваги черговий інформаційний випуск районного телебачення розпочинаємо із розповіді про те, як відзначали своє професійне свято освітяни у районному народному домі. Представники влади та методичного кабінету відділу освіти привітали педагогів зі святом і нагородили грамотами і грошовими преміями найкращих. Як усе відбувалось, дивіться. У районному будинку культури зібралися педагоги, представники влади та усі, хто отримав здобутки в галузі освіти. За традицією розпочав зустріч педагогів, начальник відділу освіти Бродівської РДА Микола Сторожук. Привітавши колег зі святом, Микола Михайлович надав слово настоятелю храму Воздвиження чесного животворящого Христа, отцю Ярославу Царику. Далі, після вшанування пам'яті загиблих воїнів на сході України, відбулася концертна програма. Під час якої місцеві депутати, керівники відділу освіти, очільники районної та міської рад вручали вчителям заслужені грамоти та грошові премії. Також педагоги приймали вітання з нагоди свого професійного свята. Шановні гострітяни, дозвольте мені особисто від виконавчого комітету Бродівської міської ради привітати вас з вашим професійним святом. Не вчителя. Днем вихователя, ви для себе вибрали благородну професію, яка потребує великої самопожертви, відданості, віддачі терпливості і любові. Ви вчителі завжди є в центрі суспільного життя своїх територіальних громад. Ви є хранителями науки, культури, звичаїв своєї місцевості. Я би хотів побажати вам напоганеності, необмеженої працелюбності, відданості, дітям, хороших учнів, щоб ваша праця достойно була оцінена суспільством. І простого людського щастя. Всі маємо Духового освіти. Бо загальна освіта шкільна у нас обов'язкова, маємо дотик освіти в садочках, але шлях педагога, шлях освітянина обирають не всі. Чому обирають не всі теж знаємо, бо не всі є терплячими. В першу чергу, бо професія вчителя освітянина це передовсім терпіння. І не всі ми є такими відповідальними, як ви. У вихованні дітей я хотів би запропонувати вам, щоб ви все-таки вишукували це хороше, чи це є іноземний досвід, чи це є місцевий. І показували це дітям. Я хотів би, щоб ви показували, що є світло і є темно, є правда, і є неправда. І обов'язково виховання дітей формуйте і підготовлюйте лідерів. Вони нам настільки сьогодні необхідні. А ще краще, якщо ви своїм прикладом їх до того вчили. Такого хорошого настрою на весь начальний рік. Рада районної організації профспілки, обласна рада профспілки щиро вітає вас професійним святом, з нашим вчительським святом. Всі вчителі, які стали настежинцю, є такі, що здобули освіту, але не витримали легкої долі, полишили цю роботу. Але ті, що залишилися, вони всі мають притаманну собі таку рису характеру, яка називається дуже давнім. слів, крім нагородження храму, хочеться кожному з вас низько вклонитися за вашу працю, щоденну вашу працю, інколи не показну, не голосливу, але таку потрібну кожному з нас, таку самовіддану і щиру. Святом вас, мої дорогі колеги! По особливому вітали освітян наймолодші учасники дійства, вихованці дошкільних навчальних закладів. Тож, як не самі вчителі можуть найкраще розповісти про свою працю на освітній ниві. Досвідом професійного педагога поділились з нами учитель англійської мови Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи No2 старик Ольга Миколаївна та вчитель історії Ясенівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Шоп'як Ольга Дмитрівна. Обидві Ольги прекрасні знаці свого предмету та майстерно вміють знайти підхід до кожного учня. У тому, що вони справді люблять свою справу, і найголовніше дітей ми мали змогу переконатись особисто. Мабуть, саме у цьому і полягає секрет їхнього успіху. Перш за все, хочу привітати вас професійним святом, побажати вам творчих успіхів, натхнення та хороших учнів. Дуже дякую. Чим для вас є професія вчителя та чому ви обрали саме цей фах? Ну, напевно, професія вчителя це для кожного вчителя завжди щось нове, щось неповторне. Щодня заходиш в клас. Ти бачиш ученята дітей, які зацікавлені, які щось хочуть, і намагаєшся відповідно щось вкласти в ті дитячі душі. І тому, якщо говорити в загальному, це можливо єдина професія, мені здається, в якій не буває жодного дня, схожого на якийсь попередній минулий. Професія, яка дає можливість спілкуватися з великою кількістю, це Особистостей, тому що е, будь-яка дитина це є маленька особистість, вона вже сформована і е, вона дає можливість не лише ну, вона дає можливість в першу чергу вчитися навіть самому собі. От спілкуючись з дітьми, ти, е, кожен вчитель от для себе він бере щось теж собі, в своєму навіть е, змінює свій власний, можливо, навіть і характер у спілкуванні з дітьми. У кожній професії є свої плюси та мінуси, які недоліки та переваги присутні у роботі вчителя? Щодо, щодо плюсів, звичайно, плюси в тому, що ти працюєш живим матеріалом, з душами дітей і завжди, що вкладеш, воно все рівно, якщо не зразу, то через деякий час воно все рівно десь ти відчуваєш, що ти недаром працюєш. Мінуси, мінуси. Ну на мою думку, напевно, не до кінця продумана державна політика щодо шкільної освіти. Дуже часто завдання для дітей є взагалі навчальний матеріал, програма є непосильною. Важкою, ну і звичайно, останнім часом ми маємо таку проблему, коли абітурієнти вони просто в такому в такій зараз ситуації, що вони не знають, що чекати від завтрашнього дня. Ну, інколи дуже часто говорять про те, що ну от що вчителю ну от прийшли на роботу, і ну що там о, цілий день працюєте дітей і так далі, але все-таки вчителям Професія вчителя має ну, свої мінуси. Мінуси в тому, що ну все-таки не шанована, тому що дуже часто не розуміють, наскільки важко працювати вчителем. адже ти працюєш з великою кількістю людей. Ти постійно повинна думати над кожним словом, яке ти говориш, над своєю поведінкою, над тим, як до дитини навіть віднестися, що сказати, і так далі. Тому це доволі важко. Постійна напруга, якби там не було. Чому полягає специфіка роботи вчитель? Що історія це ну, така наука, якою часто маніпулюють. Маніпулюють кожна влада, яка є, вона все-таки історію використовує як спосіб пропаганди, як би там не було. І тому специфіка полягає в тому, що ми дуже часто мусимо пристосовуватися до тих вимог влади, яка є, і відповідно все-таки виховувати, як би там не було. Дітей, які все таки патріотів, ми мусимо виховати дітей-патріотів, тому що. Ми живемо в державі, яка переживає дуже тяжкі і складні моменти, і ми мусимо це врахувати. Ну і звичайно, це складність. Чому полягає специфіка професії вчителя іноземної мови? Ну, зокрема, якщо говорити за іноземну мову, в якій де в якій галузі я працюю, то завжди іноземна мова вимагає від діток відчути її, зрозуміти її основи, і намагаєшся цьому навчити. Намагаюся на уроках створити такий мікроклімат, щоб дитинка відчувала себе вільно, невимушено, Бо саме в таких умовах формується чуття мови, і відповідно формуються знання і ті навички, і як результат. Мовлення, вільне мовлення дитини ну до чого кожен вчитель іноземної мови прагне. Яких помилок найчастіше припускаються в своїй роботі молоді спеціалісти, та на що їм варто звернути особливу увагу? Ну, молоді спеціалісти, всі ми починаємо з того, що ми фактично приходимо на роботу і приходиться все вчитися з нуля. Але я думаю, що якщо молоді вчителі вибрали цю професію, якщо в них є любов до дитини, якщо вони вірять в дітей, в них все вийде, вони себе знайдуть в цій професії. Ну, я би таке побажала, щоб завжди, коли заходиш в клас, пам'ятати, що кожна дитина це щось неповторне, особливе і кожна дитина має. Свій індивідуальний талант, просто його треба вміти побачити, знайти і розвинути. Підготовка до уроку вона потребує серйозної, скажімо так, такої е, особистої, скажімо, особистого ставлення до уроку, особи підготовки серйозно, знання матеріалу і е, вміння викласти цей матеріал так, щоб він став зрозумілим для учнів. Е, при тому учнів різного рівня, скажімо так, це теж важливо. Ну і складність ще полягає в тому, що до учня, ще раз кажу, до учня треба ставитися як до рівної тобі особистості. Тоді вони зрозуміють, тоді вони будуть любити вчителя, і тоді вони будуть зрештою розуміти і любити той предмет, який, зрештою, ти викладаєш. Ваші побажання тим, хто ще вагається з вибором професії, чи варто обирати професію вчителя? Чи варто обирати? Ну це треба відчувати душою, якщо ти любиш людей, якщо ти хочеш дітей, зокрема, якщо ти хочеш працювати з дітьми, хочеш бачити їхній розвиток, вкладати часточку формування якоїсь особистості майбутньої. Ну то звичайно варто напевно, і наостанок ваші привітання для колег вчителів. Ну, що хочеться побажати для всіх, хто працює на цій нелегкій ниві? Звичайно, здоров'я, звичайно, терпіння, такої невичерпної любові, яка не гасне, яка до дітей є завжди і постійно. Звичайно, добробуту в сім'ях, добробуту в державі. Ну і всім на мирного неба над головою. Що саме основне? А напередодні дня вчителя відділу освіти Бродівської районної державної адміністрації організував зустріч педагогів з нагоди конкурсу «Учитель року, якому виповнюється ювілейних 20 років. А ще на зустрічі презентували новий альманах. Як саме усе було, дивіться у сюжеті Романа Єльчанінова. У вівторок, напередодні свого професійного свята, у будинку творчості зібралися освітяни. На зустрічі педагоги мали можливість відпочити від шкільних турбот та згадати приємні моменти з професійної діяльності. Розпочала зустріч методист відділу освіти Наталія Антоненко, яка похвалила учителів за їх роботу і нагородила найкращих грамотами і грошовими преміями Жовнович Іван Йосифовина, вчителя фіні спеціальні шоу за перші також вручити. Премію у розмірі 0 ну, тисяч три. <плес> Вчитель української мови та літератури бродівської загальноосвітньої школи номер 3 Степаня, вчителя просто мистецтва Бродівської гімназії імені Івана Труша. Міністрації нагороджується Оленич Ярослав Ігорович, вчитель історії та правознавства та стали школи. Сюрпризом для педагогів став невеличкий презент у вигляді виступу від вихованців дитячої та юнацької творчості. На зустрічі також відбулася презентація Альманаху Моє покликання вчитель, в якій взяли участь голова Бродівської районної організації профспілки працівників освіти Оксана Надала. Методисти та спеціалісти відділу освіти, заступники директорів міських шкіл з навчально-виховної роботи, які є членами науково-методичної ради районного методичного кабінету. Альманах присвятили 20-річчю проведення всеукраїнського конкурсу Учитель року. Поштовхом. Будь, щоб взятись до роботи, порядкувати його, стала цьогорічна блискуча перемога наших педагогів обласному турі конкурсу Учитель року року 2015. Спочатку був задум узагальнити усі успіхи педагогів, успіхи педагогів усіх навчальних закладів дошкільних навчальних, загальноосвітніх і позашкільних. Але, зібравши інформацію, ми зрозуміли, що показати і розказати все в одному збірничку, це буде замало. Тому вирішили спочатку упорядкувати збірник, альманах, який присвятити 20-річчю. Проведення всеукраїнського конкурсу Учити року. Тому, презентуючи цей посібник, хочу сказати, що цей альманах є спробою підсумувати результативність роботи педагогічних працівників начальних закладів Бродівського району. У свою чергу вчителі висловили своє бачення щодо альманаху та подякували працівникам метод кабінету. Зараз мені так приємно, що наш методичний кабінет районний проводить районні відбори, конкурси, тобто все йде поетапно. А тоді це так було несподівано. Коли Ярослав Васильович ну, такий джентльмен, я просто не могла йому відмовити, запропонував мені взяти участь. Я звичайно погодилася, Ба, більше вам скажу, я ще тут на той час працювала в родіській гімназії, тут сидять мої колишні присутні, мої колишні колеги. Це такий заклад, ну там де відмовлятися від того, що е, буде формувати твою професійну компетенцію чи компетентність, те, що тобі дасть в плані професійного зростання, ну просто не прийнято. Пам'ятаю, на конкурсі при мозі командян дві 2000 року був вчитель з Чернігівщи. Чому я його запам'ятав? Це руки колосника потріска. Він весь нагадує, може це негарно говорити, але з'являли лист, це людина спрацьована як кріпак. Тяжко. З чим вони перемогли? Вони тоді перемогли з тим, що школа взяла 10 гектарів цукрового вояка, щоб на вибачні гроші купити один комп'ютер на цю школу. Тоді, коли в наші діти... Спілкувалися з послом німеччини на німецькій мові, і на цьому можливо теж ми виглядали ще прикрас. Ми е, дуже раді, що ми е, гідно за е, представили, е, наш наш район. Всі ми стали лауреатами цього конкурсу, і хочемо сказати велике спасибі е, методистам. Е, Районного методичного кабінету за допомогу, за сприяння, я бажаю всім вам залишатися такими творчими вчителями, як ви є. Я бажаю вам, щоб з розумінням до нашої нелегкої праці ставилися наші вихованці, щоб не бачили у нас лише джерело, яке має наповнити якусь якийсь спосіб інформацією. Бо той, хто черпає знання. Він бачив нас не джерело інформації. Він бачив нас порадника, наставника, правда? І тому я хочу, щоб ви відчували себе порадниками для наших учнів, наставниками, і щоб держава може це трошки закруто звучить, гідно цієї навіть в той момент, коли ми з вами залишимо Давайте будемо на це сподіватися. Дякую.